По суті, життя зупинялось. Відключення світла викликали чимало труднощів серед місцевого населення, адже це і безпекові питання, це питання забезпечення безперебійної роботи критичної інфраструктури.
Відключення світла почалося з жовтня двадцять другого року, і вже в листопаді, в грудні був такий час, що дві години світло було, а чотири не було. Підопічні інтернату – це особи з інвалідністю, психічними розладами, особи похилого віку. Це люди, які потребують стороннього догляду, медичного обслуговування, багато маломобільних людей у нас.
Коли було світло, то люди збиралися і слухали новини. А як без світла? Ми лягали рано спати, бо сидіти в темряві не було ніякого сенсу.
Опалення працювало на той час з перебоями, тому як під час відключення електроенергії не працювали насоси у котельні. А за дві години наявності електроенергії температура повітря в кімнатах підопічних не встигала досягти санітарних норм.
Батареї е, становляться холодними, і ми одягалися по дві, а то й по три кофти, бо е, скачки були. Включили, виключили, включили, виключили. Ось таке було. Була проблема з гарячою водою, бо у нас вода гріється у бойлерах, а бойлери не працювали, а людей багато.
Тому, звичайно, було і холодно, і, і не встигали приготувати їжу. Тому порушились графіки роботи працівників харчоблоку. Вони приходили на роботу о четвертій годині ранку.
Не було коли спати, треба було працювати. Ну, от у четвертій починали, готували, брали великі одіяла, обкутували і людям давали все тепле. А що робити? Хлопці там воюють, їм легко, нелегко, а нам же тут теж треба кормити.
Складнощі були з наданням медичної допомоги. У нас є фізіокабінет в закладі, і ці всі послуги, вони от електрики працюють.
Лікар призначив, я виконати не можу. Бувало так, що половині кількості людей я не могла надати процедури із призначених. Не було можливості.
Медичні послуги – це був головний фокус уваги. Одразу звернулися до наших міжнародних партнерів з конкретними запитами щодо дизельних та бензинових електрогенераторів, і нам на допомогу прийшли наші партнери з USAID. Ми отримали сімдесят п'ять генераторів різної потужності до ста вісімдесяти кіловат. Ця допомога була для нас надважливою.
Тепер ми можемо працювати, не думати про те, що сьогодні треба вставати в чотири, у три часа ночі і бігти, готувати їсти.
У нас буде резервне енергопостачання, якщо наступить ще якийсь отакий критичний момент.
сімдесят п'ять генераторів розподілені відповідно до потреб критичної інфраструктури. Це були освітні заклади, заклади охорони здоров'я, заклади проживання літніх людей, заклади надання культурних послуг, ті майданчики, де постійно перебувають люди і де є потреба постійної електрогенерації.